Шановні колеги, до нас звернулися учасники АТО. Е, Будь ласка, Сергій, ви хочете сказати щось, Сергій? Будь ласка.
Ні, ні.
Не будете, так? Тобто суть питання. У нас є земельна е, ділянка сімдесят шість соток, яка належить Граніт, якій закінчилася оренда, можна так. Е, Громадська організація е, учасників АТО просить її виділити їм. Шановні колеги, ми роздивлялися з депутатами і практично земельна комісія. Практично нам спочатку треба її повернути в комунальну власність, так? Віталій Борисович, ми повертаємо кома- е, їх спочатку в комунальну власність цю ділянку. Е, Тому рішення таке, е, воно не складається, відмовити громадській організації е, Роківська спілка учасників АТО та волонтерів руху по суті звернення. Поки в даний момент її просто немає.
А где это?
Що що?
Где она сейчас?
Ну, там десь за п'ятдесят третім будинком, там, де вагончики там стояли, чи що там стояло. Так, Віталій?
Далее. Куда далі? Ця ділянка знаходиться біля ТОВ, е, у нас сьогодні були е, Гарант Інвест. Тобто вона межує.
За ними, да.
За Гарант Інвестом, так? Да. Давайте ви все-таки шукайте інвестора. Шукайте, тому що ми практично працюємо, повертаємо земельну ділянку у власність для того, щоб ми могли її надати. Поки в даний момент вона не у нас у власності. Ми її ще не перевели на
Ну, інвестор практично є. І я не знаю, чи згоден десь зустрітися.
Хай, хай приходить, ось прийшов один, хай приходить, розказує свої плани, чи він теж інвестор такий, чи він може платити, чи не може платити, чи дійсно на яких умовах, тому що знову ж пайова участь потрібна і так далі, тому подібне. Ми готові розглядати, і то обов'язково пропишемо, якщо ми навіть надамо тому інвестору, ми обов'язково пропишемо в договорі, що дана е, ділянка надається під будівництво учасникам АТО, ну, для того, щоб воно було чітко прописано, для чого воно надається.
Зрозуміло.
Е, Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Голубцов за.
Щас, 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 найду. Я щас закопалась. Бабушкин. Коваль. Тимоніна. Немає. Шаповалова за. Лось. Слободенюк. Погоріла. Е, Вольський. Мартушівський. Ромашко. Ященко. Ворончук. Бурдейний. Комісаренко. Керженцева. Павленко. Кузьмін. Циганок. Цибуленко.
Власенко.
Власенко. За? Согласен, да? Понятно. Хорошо. Хлопці, ну давайте уважно, ну ще трохи. Ну, ну я розумію, що втомилися всі.
двадцять за.
Шановні колеги, переходимо далі. Е, Про розгляд звернення селищного голови наповнення сайту селищної ради. По даному питанню я слово надам е, нашому депутату Бутушинському Володимиру Олександровичу, який кваліфіковано займається даним питанням і пояснить, що до чого.
Дякую за надане слово, голова, депутати, громада. Хочу пояснити, спробую на пальцях.
Хочу пояснити, спробую на пальцях, суть цього рішення.